У Волинській обласній дитячій лікарні з нагоди Міжнародного дня захисту дітей влаштували свято для малечі. Такі заходи у лікарні відбуваються рідко, однак для маленьких пацієнтів вони є особливо важливими. Як веселили дітвору, дивіться у сюжеті.
Веселі танці, різнобарвні малюнки на асфальті, ігри з аніматорами та подарунки. Будні дітей, які лікуються у Волинській обласній дитячій лікарні, перетворили на свято. Сьогодні діти змогли на трішки відволіктись від лікування. Вони веселились, неначе їх не турбують жодні хвороби, а рідні спостерігали, як малеча завзято танцює та бере участь у конкурсах. Вже п'ять років пані Лариса лікує свого сина в реабілітаційних центрах, санаторіях і лікарнях. У медичних закладах проводять дуже багато часу. Дмитрик, який цілими днями проводить в приміщенні, ділиться враженнями від свята.
Я не малювати стіл. Так, малював та тінти, та все малював.
Організатори влаштували дійсно цікавий такий концерт з розважальними програмами, з, ну, такі ігри для дітей всякого різного плану. Дітям дуже сподобалося, діти зацікавлені були, діти веселі. Така е, сірі будні дітей тут в лікарні, а це така рознарядка для дітей.
Таке в медичних закладах організовують рідко, тому діти в захваті. На питання про те, що найбільше сподобалось, відповідають майже одноголосно.
Що давали подарунки, книжки. Коли давали подарунки.
Дітям важко перенести лікування, вони відриваються від звичайного активного життя. Тому необхідно докладати зусиль, щоб лікування для малечі проходило комфортно, а якість надання медичної допомоги була на найвищому рівні.
Говорила з начмедом тепер, що для дітей проводять спеціальні такі тренінги під час лікування і навіть гіпси розмальовують. І це один з позитивів, тому що коли гіпс і дитина не може ходити і прикута, і коли вона бачить намальовану ту машинку, чи квіточку, чи ляльку на гіпсі, це вже їй полегшує той стан. Дуже приємно, що адміністрація лікарні з фондом, з фондом і Ігоря Палиці, з фондом іншими допомогли створити таке свято.
Головний лікар дитячої лікарні каже, що є необхідність не лише в таких заходах, а й в допомозі самій лікарні. З цією метою дитяча обласна лікарня створила фонд «Серце в долонях». Говорить про досягнення фонду неохоче, бо каже, що поки займається дрібними питаннями. Обслуговувати двісті тридцять тисяч дітей, які проживають у Волинській області, складно, і це потребує ресурсів.
Потреба в певних хімреактивах там для лабораторії, це е, потреба в ремонті транспортних засобів, яких діток привозять кожен там день з усієї області, розумієте? Тож зараз фонд включився активно в допомогу е, нагальних проблем лікарні. От. А коли вже будуть здобутки більш такі серйозні, ми І звітуємося, і похвастаємося перед вами. Унікальність нашого закладу заключається в тому, що ми одна єдина клінічна лікарня в місті і в області. Тобто ми функцію виконуємо ургентної лікарні і в місті, і в області. І е, питань просто на сьогодні дуже-дуже-дуже багато.
Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.